Кількість справ збільшилась, а фахівців і досі не вистачає. В Івано-Франківському апеляційному суді бракує кадрів. Наразі у ньому працює шістнадцять служителів Феміди, ще одинадцять місць вакантні. Про це під час пресконференції розповів голова Івано-Франківського апеляційного суду Богдан Гриновецький. Каже, робота фахівців зараз перевантажена і як наслідок це не дозволяє вчасно у процесуальні строки справлятися із постановленням рішень.
Такої кількості недостатньо для нормальної роботи суддів, для належного, якісного у передбачені законом строки відправлення правосуддя. Але за підсумками <clears throat> минулого року апеляційний суд зумів розглянути дев'яносто два з половиною проценти всіх судових проваджень, які були у нас на розгляді. Ця цифра підтверджує те, що ми належно, відповідально ставились до своєї роботи.
Другий рік повномасштабного вторгнення, кажуть фахівці, вплинув і на категорії справ. Відтак розглядає чимало звернень від внутрішньо переміщених осіб, які намагаються відновити втрачені документи, щоб ідентифікувати особу. Разом з тим побільшало справ, які стосуються призову військовозобов'язаних на службу.
Не завжди наші громадяни хочуть приймати, тобто хочуть бути мобілізованими, а інші можуть і не мають можливості бути. В зв'язку з цим виникло багато спорів щодо встановлення фактів перебування на утримання малолітніх дітей, встановлення фактів перебування у, а це особливо для отримання е, грошової винагороди, одноразової грошової винагороди в зв'язку з втратою годувальника, встановлення факту проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу, визнання недійсними, перепрошую, не недійсними, а визнання е, недієздатними осіб та призначення опікуна.
Серед злочинів, які найчастіше розглядає кримінальна палата, кермування автомобілем в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Працюють і в новому напрямку – злочини проти основ національної безпеки.
Ми розглядали тільки питання, що пов'язані із обранням міри запобіжного заходу щодо даних суб'єктів, які вчинили злочини. Ми із Херсона розглядали справи, оскільки Верховний суд із Миколаєва, Верховний суд змінював територіальну підсудність, направляв і не тільки в Івано-Франківську, але й в Львівську, і Тернопільську область.
Загалом у минулому році на розгляді в апеляційному суді перебувало понад вісім тисяч справ. Провадження, які не завершили у дві тисячі двадцять третьому, перенесли на розгляд на поточний рік. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.